Ситуацію на Донбасі обговорюють у Брюсселі міністри закордонних справ ЄС. Дипломати шукають важелі впливу на Москву, аби вона змусила бойовиків припинити вогонь. ЄС не бачить від Росії політичної волі і кроків до перемир'я, тому немає причин змінювати політику. Так перед засіданням сказав міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічюс. Для політичного вирішення конфлікту на Донбасі потрібно зберігати тиск на Кремль, вважає і голова МЗС Данії Мартін Лідегор. За його словами, нині не час скасовувати санкції. Водночас про нові обмеження для Росії також не говоритимуть, зауважила головний дипломат ЄС Федеріка Могеріні. Крім того, напередодні очільник представництва ЄС в Україні Ян Томбінський сказав, що міністри також можуть обговорити визнання ДНР та ЛНР терористичними організаціями.
We start with obviously a discussion on how to counter terrorism, not only in Europe, but also in other parts of the world, being it the Mediterranean, be it Africa.
Ми почнемо з питання про те, що робити з тероризмом і не лише в Європі, але й по всьому світу. У нас на порядку денному дискусія щодо Росії, але не щодо санкцій, тому не чекайте якихось рішень з цього приводу.
I'm just having now, before we start, the meeting with the Secretary General of the Arab League, as the threat is not only the one we faced in Paris, but also spread.
Перегляд обмежень можливий лише на рівні саміту ЄС з огляду на події на Донбасі. Ми будемо думати над тим, як використовувати інструменти, окрім санкцій, більш ефективно.